Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі берізки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Настала чудова пора року весна, і тепло, і сонячно, і всі квіти розквітають. Але цвітуть не тільки квіти, але й дерева вбираються в гарний цвіт. Травонько, травонько, зеленись, зеленому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб всміхалась весело дітворі. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво, квітучий сад – краса природи, аромат квітів відчувається в повітрі. Цвітуть майже всі фруктові дерева. Це краса неймовірна. Я пропоную вам стати художниками і передати в малюнку цю чарівну красу квітучого дерева. Давайте розглянемо дерево, яке будемо малювати. У нашого дерева один стовбур та багато гілочок. Гілки великі і малі, товсті і тонкі, а на гілочках багато квітів. Квіти білі з округлими пелюстками. Для роботи нам знадобиться фарби, пензлик, палітра, серветки, ватні палички та аркуш паперу. Спочатку затонуємо папір. Блакитний колір – це весняне небо, а зелений – молода травичка. Підготуємо наші пальчики для малювання. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, для них водичку п'ють. Спочатку малюємо стовбур. Беремо коричневу фарбу і пензликом зверху донизу малюємо довгу лінію. Знизу стовбур грубший, а вгорі тонший. Від стовбура вгору короткі лінії – це гілки. Всі вони від стовбура грубші, а на кінець тонші.
Тепер беремо білу фарбу і кілька ватних паличок. У мене це п'ять-шість. Палички скріплюємо і вмочуємо у білу фарбу. А потім ставимо відбитки. Це будуть квіти. Відбитки ставимо на всіх гілочках. Потім беремо одну паличку і малюємо пелюстки, які падають з дерева. Вітерець повіває, і пелюстки падають, ніби білі сніжинки. Ось таке чудове квітуче дерево вийшло у мене. Та я впевнена, що ваші дерева будуть ще кращі. До нових зустрічей, малята!